Ми їхали сюди з сім'єю, і назустріч мені їхав евакуатор, який віз машину, де передка не було. Він все весь був в кузові. І я так зразу думаю, що з цією людиною сталося. Мені не було важливо, що з цією машиною, куди її везуть. Мені просто от прозвучало таке в голові, як ти думаєш, що сталося з цією людиною? А ти сьогодні помилуваний, Бог дав тобі милість, ти їдеш сьогодні до церкви з своєю сім'єю. І я такий зразу, опа, по дзеркалах ззаді, збоку, чи немає якихось поміг. Я розумію, що Бог, Він проявляє до нас кожного ранку милість. Вдихаємо ми чи видихаємо ми, по волі Божій це все в нас робиться. Якщо ми це в своєму житті починаємо оцінювати, тоді ми розуміємо, що Дух Святий Він хоче від нас. Сучасний світ сьогодні, в якому ми живемо, я задумуюсь про те, що наскільки він відкритий до милосердя, чи більш відкритий до справедливості. Я думаю, що він більш справедливий. Так світ збудований, що людина хоче мати справедливість, хоче брати, легше брати, ніж віддавати. Милосердя для сучасності, воно стало якимось вже архаїчним і небажаним. Так, у нас стан непростий в Україні, у нас війна. І, знаєте, оця короткометражна така милість була проявлена до тих людей, які зі Сходу йшли на Захід. Але зараз ніхто вже безплатно не тримає біженців в хаті і не годує їх. Вже всі ці люди щось починають заробляти своїм життям, своїми руками на своє життя. Я не говорю про щось коротке, я говорю про нас з вами, як християн, що для нас сьогодні є милосердям. Це стан душі християнина, це стан душі кожного із нас. Те, що Бог вложив в нас, як християн, оце обновлення, яке Він дав нам, Він проявив до, для, до нас це через своє милосердя. Як би нам в нашому житті не хотілося закритись від цього світу, ми не зможемо. Тому що ми є діти Божі. І те, що Бог вложив в нас, воно має велику силу. Воно має велике значення. Читаючи Матвія, дев'ятий розділ, тут говориться про Ісуса Христа, коли Він вибрав Матвія І сказав: Матвій, йди зі мною. Ми всі знаємо, хто такий був Матвій, так? І був митник, якого не дуже поважали в світі. Навіть свої, вони, ну, свої особливо, вони ставилися з привзятістю такі, такою, що ця людина, ну, про цю людину навіть Бог забув. Але коли ми говоримо про милосердя, я хочу зауважити, що Слово Боже, воно учить, що милосердя – це є одне із дарів Духа Святого. Хто знав про це? Все? Я радий, що я вам щось скажу нове сьогодні. Римлян, дванадцятий розділ, там Павло описує і каже, що якщо ви дари і перераховує, і каже, доходите до милосердя, то в милосерді будьте привітливими. Знаєте, мені приємно, коли нас зустрічають люди, ти заходиш у двері до храму, тебе вітають, тебе раді тут бачити. Отже, якщо ми в своєму житті стараємося зробити комусь щось добре, робімо це з привітністю. Ну, хоча б усміхніться. Угу. А хто знає з вас, скільки є дарів Духа Святого? Всього. Не тільки п'ять. Їх є двадцять чотири. Їх дуже багато. І я знаю, що Дух Святий дав для нас цей дар. Це особливий дар. Для чого дари Духа Святого церкві? Щоб вона збагачувалася ним, так? Значить, це, що ми з вами говоримо, це є важливо. Отже, Матвія, дев'ятий розділ, тут йде історія, коли Ісус взяв Матвія до себе, і він пішов до нього додому, почав їсти. Переважно друзі Матвія прийшли, всі митники, а може й грішники. Були ще там і фарисеї. І вони між собою бубоніли. А що ж він такий? Чого ж він так поступив? А як він може собі це дозволити? Він з грішниками їсть і що робить? Та й веселиться. дев'ять тринадцять Ісус дає таку їм відповідь. Ідіть же і навчіться. Що то значить? Хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників. Коротко, не знаю, чи для всіх нас і для мене це є ясно. Господь говорить, що я хочу, щоб ви навчилися милосердя перш всього, ніж свою жертву ви приносите мені.
Я думаю, що це було так само, знаєте, як позатильник дістати для фарисеїв. Тому що жертва, принесена жертва ними перед Богом, це вони рахували, що вони не такі, як всі. Ми приносимо все. Ми й десятину приносимо. Я не такий, як той, Боже, тому що я служу Тобі, я читаю Слово Твоє, я в церкву ходжу кожен, кожну неділю, я стараюся взагалі нічого не пропускати. Де треба, я там є. Але Ісус говорить, що мені не треба такої жертви. Тому що в твоєму житті є речі, де ти один з одним не можеш жити, але ти приходиш до мене і кажеш, Господь, ти є добрий. Коли щось не в'яжеться в нашому житті, ми можемо винуватити Бога, ми можемо винуватити братів і сестер, але це нічого не змінить. Бог дає нам можливість сьогодні навчитись. Від кого навчитись? І для чого це нам потрібно? Якщо ми бачили або зустрічали в своєму житті, на своїй, на своїй життєвій дорозі милосердних людей, нам приємно з ними дружити чи ні? Чи нам хочеться їх обходити, тому що вони ну, не такі, як я? Приємно обходити, так? Дружити. Господь робить щось дивовижне з нашим духом, коли, коли ми віддаємо своє життя в Його руки. Що для вас більше в житті важливо? Питання. Проявити милосердя чи справедливість? Милосердя. Ну, я розумію, що ви правильно відповідаєте. А як ми поступаємо? Невже справедливість, вона для нас, ну, неприємна? Нам хочеться, щоб справедливо до нас ставились? Чи ставились по бажанню серця? Ви знаєте, що коли ми привикнемо або зрозуміємо людей, які є навколо нас, що вони є щирі до нас, і те, що вони нам говорять, вони говорять це щиро, то ми можемо це прийняти. А по, по, по справедливості нам хочеться зразу сказати, а ти? Да? А ти що, не такий? Ісус на фарисеїв, дивлячись, і каже, ви не розумієте мене. Все, що вам треба, релігійним людям, Вам треба навчитись цього милосердя, що є в мене. Він так не сказав, але він сказав трошки, знаєте, ну, легше для них. Підіть навчіться. Що то є Божа воля? Що Бог хоче від вас перш за все? Невже Богові не було приємна та жертва? Це ж Він завів жертвоприношення. Він об'яснив людям. Тому що це все було прообразом Христа. Та ні, ну Бог до жертви нічого не мав. Але коли людина робить все дотошно і каже Бог, оце, що я роблю, це, це все для тебе. Забуває про людей, які є навколо, забуває в світі, в якому вона живе. Така людина робить Бога перед собою боржником. Боже, я тобі все, що найкраще. Їх так було навчено. А ти й мені. Ну що відбувається, коли Бог не дає відповідь? У нас пробуджується справедливість. Як би нам цього не хотілося. І я не кажу про щось таке маленьке, що тобі стало на ногу, і тобі хочеться стати теж у відповідь. Я говорю про духовний ріст наш з вами в Господі. Скільки би вже років ми не були. Бог говорить до нас. Перш всього, що я хочу, це милосердя, а потім вся твоя жертва, всього твого життя. Вони далі спілкуються з Ісусом Христом, і нижче там йде, коли Господь говорить, що молоде вино не вливають в старі бурдюки. Чому? Ми знаємо це? Тому що воно взірветься. Тому що воно почне бродити, а старий бурдюк, він вже не розрахований на це. На кого ми є більш похожі в цій ситуації? На Ісуса Христа? Може, ми фарисеї? Чи може ми на бундючні просто бурдюки? Нам простіше так, як є. Не чіпай мене. В мені вже влито вино, хай воно собі там і стоїть. Для чого туди молодого доливати? Молоде вино, воно символізувало нове вчення, яке Христос говорив всім в синагогах, своїм учням, всім людям. Він не говорив в новому заповіті, що в старому було око за око, а в новий заповіт око за зуб. Не було такого, да? А я вам кажу, любіть своїх ворогів. І ті люди, які слухали це, вони були в дуже великі очі. Ви знаєте, я дуже гарно зараз бачу всіх ваші очі. Ви мої краще, бо я під світлом.
Ви знаєте, що коли ми в своєму житті робимо аналіз, на кого ми є більше похожі? Чи є в моєму житті милосердя, чи його немає? Чи є така тільки короткометражна милість? Я десь там колись проявив, і я тішусь цим. Ні, це є наш стан нашої душі, який є з нами постійно. Постійно. Матвій, вісімнадцятий розділ, там говориться про притчу. Притча ця про царя, який проявив милосердя. Був чоловік, цей цар, який хотів подивитися на всі списки, кому він винен і хто йому винен. І от був чоловік, який винен йому десять тисяч талантів. Він каже, прикличте його сюди. Прикликали, той на коліна зразу, впадати в мене нема. А цар каже, продайте його жінку, дітей, все, що він має, і дайте сюди гроші. Він падає, кричить, я віддам тобі. Цар розуміє, що він не може, тому що це дуже величезний борг. Один талант – це двадцять шість кілограм. Якщо подивитися, там тисячі тонн він винен, щось був йому, я не знаю, там не написано. Це великий борг. І написано, що він змилосердився над цією людиною і пробачив. Уявіть собі цього чоловіка, як він себе повів. Яка в нього, які в нього були емоції? Та на що ти це зробив? Мені так приємно було, що я був твоїм боржником. Ви уявляєте, що він підскочив. Він зрадів, алілуя, я вільний від такого боргу. Добре, все нормально, все класно. Іде цей чоловік, радіючи, зустрічає на дорозі такого ж самого боржника, який був винен йому гроші. Сто динарів. І він каже йому, віддай гроші. Той каже, я зараз не маю. Він, і написано, взяв і душить його. Почав його душити. Віддай мені. Він каже, я не маю. Він взяв і кинув його в в'язницю. Сказав, поки не віддаш, не вийдеш. Поки не відпрацюєш. Але були добрі люди цього царя, які бачили всю цю ситуацію, яка сталася. І каже, той чоловік, якому ти простив, великий його борг перед тобою, ось він своєму боржникові не простив меншу кількість. Кинув його до в'язниці. Каже, давайте його знову сюди. Щось він не зрозумів. Походу він, ну, сильно на ручнику. Давайте його сюди. Добре дав. І каже, що я зробив для тебе? Який я дав приклад тобі?
Ну, ти мене простив. І каже, чи ж не, не стало тобі так само зробити і твоєму боржникові? Може, він задумався, чесно, я не знаю. Але цей цар сказав, ти, я своїми словами переказую, ти погана людина. Ти так нічого і не учишся з того, що є в твоєму житті або приходить в твоє життя. І він наказав викинути його катам і так само в'язницю для того, щоб він віддав цей борг. Що учить нам, нас ця притча? Або що нам відкриває ця притча? Вона відкриває нам три речі. Перше, вона дає зрозуміти, хто ми є. Друге, це, що є ті люди, які не мають милосердя, але є жорстокосердя. Таких людей ви зустрічали чи ні? Бережи Боже. Бо є три види людей, яких я видів, яких не видів, яких би вік не хотів бачити. Та? То це люди входять якраз у цю категорію. І ось є такі люди. Тому що Бог, Він не такий, як людина. І милосердя, воно не людське, це дар Божий. Це те, що робиться тут, но відбивається на небі. Його тут не видно, цього милосердя, но небо, воно радіє. Вам було приємно проявити милість над кимось, для когось, побачивши, що треба співчуття, побачивши, що треба допомогу. І ви робили це. Як ви себе почували? Знаєте, від одного разу просто від справедливості мені стало погано. Я подумав, це ж, ну це ж справедливо, ну на всі сто. Але і що тобі з того? Що ти здобув? Просто перемогу ти став вищим? Но проявлена милість людині – це щось більше, ніж просто справедливість. Уявіть собі на момент, що нас Ісус Христос прояви, проявляє до всіх, проявив би справедливість. Де б ми зараз були? Не тут. А де? Якщо б ми забрали просто Божої любові на мить, написано, від землі, від нас, людей, що би з нами було? Отож Бог, Ісус Христос, Він дав нам милість свою, дав нам великого прикладу. Бо по милості Його, по милосердю Його ми сьогодні прощені і спасенні. Амінь. Робім так само. Учімося цього так само від Господа. Христос сказав, навчіться. Не вмієш? Не вмію? Учись.
Кажу, що бездарних людей нема. Амінь. Як мінімум один дар – це милосердя. Тому що по цій притчі я бачу, що Бог простив всіх. Без винятку, хто, що, скільки був винен Господу. Бог пробачив, змилосердився. Якими ми будемо? Тими, які пробачають? Чи тим рабом, який не простить своїм боржникам? Це наш вибір. Але сьогодні Бог дає для нас оце, цю платформу, на якій ми можемо будувати. Милосердні люди – це ті люди, які є водимі Духом Святим. Хто живе Духом Святим? Християни. Знаєте, одного разу Пилип, Пилипа Дух Святий забрав. І він з одного місця раз і в інше місце опинився. Отаке життя з Духом Святим. Написано, що не знаєш, коли Дух Святий, звідки прийшов і куди він йде. Знаєте, деколи буває таке з людиною. Ти не знаєш, що він там робить, чого він туди пішов. І ми кажемо, слухай, та недобре. Та бо це грішники і перелюбники. До нього торкаються. Що він робить? Не судіть, тому що він перед Богом. Фарисеї осудили і по справедливості осудили Христа. Що вони зробили? Розп'яли його. Справедливість сьогодні розпинає. Вона стоїть і несе за собою смерть. Нічого живого там нема. А Христос проявив милість, і ми сьогодні маємо життя. Амінь. Скажіть, життя. Життя. Ще всі спимо? Чи це так щось серйозно звучить? Ми маємо в своєму житті проявити милосердя один до одного. Гарно, коли Павло пише в Ефесян, четвертий розділ, двадцять третім віршиком. Робіть добро один одному через милосердя. Все. Все. Тут ми не маємо куди діватися. Робіть це, і буде вам дано. Ви знаєте, що є ті моменти, де на землі є записано і на небі є записано. Пам'ятаєте це слово? Все, що ми робимо в ім'я Ісуса Христа, воно є записано. Я благословляю вас, щоб це слово, яке ми чули, коротко. Надію, що ми щось візьмемо для себе і в своє життя ми втілимо. Для того, щоб бути милосердним, треба вчитись і треба прикладати зусилля. Ми будемо це робити чи ні? Підніміть хтось руку, хто буде зі мною це робити. Я радий, що я не один. Хай Бог вас благословить. Я радий, що Ісус Христос проявив для кожного з нас милосердя, і ми сьогодні пожинаємо це. Зробіть комусь приємно.
Без тебе я немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускай.